Оту, де Білий дім, а там далі, тепер, де тепер там Галичанка магазин. То не Галичанка, бо тепер колись була Галичанка, тепер вже інакше, я вже не ходжу, то не то. <clears throat> Ну, то там були воєнні ті гарнізони, один і другий, то не раз як привозили, то тих солдатів вбитих, то ми йшли сі дивити на них. Ну, а як вбивали, як привозили наших хлопців, <clears throat> тих партизанів наших, то привозили, то вон була міліція, так вона і є, то всіх викладали тако попід стіну, кого сидячи, кого лежачи, і зганяли людей із сіл, із наших, аби ми дивили. Може, хтось, бо хотіли знати, може, хтось там пізнає, що там є і син, або тато, або щось. Бо знаєте, вже як хтось видить, що там є його, то вже сі може не стримати.